В мережі дуже багато інформації про те, що саме треба робити, щоб мовлення вашої дитини розвивалося органічно. Але мало про те, чого робити не варто. Вітаю! Я Аліна Дорохова, онлайн-логопед, і сьогодні ми поговоримо саме про це. Не порівнюйте свою дитину з іншими. Кожна дитина розвивається у власному темпі. Головне – любити і підтримувати свого малюка і приймати його таким, яким він є. Не виправляйте кожну помилку. Коли малюк говорить щось неправильно, не варто зупиняти його кожного разу. Краще повторити правильний варіант, повільно, ненав'язливо, неначе приклад. Дитина поступово навчиться вимовляти все як треба. Не ігноруйте жести та міміку. Якщо малюк більше показує, ніж говорить, це теж спілкування. Слова обов'язково прийдуть із часом, головне – підтримувати цей процес. Не навантажуйте дитину занадто складними для її віку словами. Вчіть слова поступово, граючи, читаючи, просто розмовляючи. Не говоріть усе замість дитини. Давайте малюку можливість висловитися самостійно. Майте терпіння чекати. Не відкладайте консультацію із фахівцем. Якщо вас щось турбує у розвитку вашої дитини, не варто зволікати.